Щоранку Пилип Дмитрович рано прокидався. О 5 ранку вставав, відчиняв вікна будинку і вмикав телевізор. Причому не просто вмикав, а на всю гучність. Вже сусіди не раз робили йому зауваження, та скандальний старий на те не зважав. Це був тільки привід з кимось посваритися. Буркотливий та нечемний був дід. Не любив його ніхто в селі. Вийде за подвір'я, сяде за лавку і давай з усіх, хто проходить чи проїжджає, насміхатися. Гострий був на язик. Тому й обминали його двір десятою дорогою. Листоноша, як пенсію привозить, надовго у діда не залишалася, завжди вибігала з його хати з криками і погрожувала, що більше на його подвір'я ні ногою. А як вийде на город чи в сад, то сусіди, щоб не сваритися та настрій собі не псувати, одразу у хату йшли. Бо дід, як на межу завжди ділить, то їхня качка до його подвір'я зайшла, то діти яблука з його дерева вкрали. Нестерпний був Пилип. В магазин зайде, то не то слово, а лайка суцільна в нього. Вже йому й продавчиня говорила: ти б, старий, вже заспокоївся, скільки залишилося тобі жити на цьому світі, вже б Бога побоявся, сумирним би став, а ти – ні, все одно скандали влаштовуєш. Та дід тільки самовдоволено посміхався, виходив з магазину, запалював грубку, а потім неквапливою ходою ішов додому. Палити Пилип Дмитрович страшенно полюбляв, як надимить у хаті, то й не видно нічого. Йому було 80 років. Дружина його померла від тяжкої хвороби, а згодом і син загинув, розбився на мотоциклі. Син так і не встиг одружитися, тому й онуків у Пилипа Дмитровича також не було. Залишився на цілому світі сам. Часто, запалюючи люльку, сам до себе бурмотів. Нічого, скоро все закінчиться, недовго залишилось, скоро зустрінуся з вами, рідні мої. Одного разу поїхав дід у місто на базар яблука продавати, бо хіба ж проживеш на саму пенсію? Старенький телевізор зламався, мабуть, сусіди зурочили, бо то ж їм заважав, а ще й на похорон треба відкласти щось. Коли йшов на автобусну зупинку повз сквер, вирішив присісти на лаві. Ноги вже боліли, а до автобусу ще 2 години. Лави всі були зайняті, то він вирішив присісти до молоденької дівчини з коляскою. Підійшов ближче і побачив, що дівчина, схиливши голову, плаче. «Ну й чого ти тут розревілася? Скоро море буде від твоїх сліз». «Я вас, діду, не чіпаю, от і ви не лізьте мені в душу», схлипуючи, відповіла дівчина. Пилип поглянув на неї ще раз. Руки побиті, обличчя та ноги в синцях.
Та ну, дитино, я не хотів тебе образити. Що сталося? Розповідай, тобі легше буде. Знаю, як це, коли поділитися болем немає з ким. Дівчину звали Людмила. Вона розповіла Пилипу Дмитровичу, що її чоловік напився. Коли п'є, він наче скаженіє. Тоді руки простягає до неї. Вже не сила з ним жити, бо таке повторюється майже щодня. Як заміж виходила, Артем лагідний, ніжний був, а потім став пити. В якусь компанію втрапив сумнівну і тепер щодня напивається, а лікуватись не хоче. Сьогодні він вигнав її з дому з дитиною, а іти їй нікуди. Батьків немає, адже вона виховувалась у дитячому будинку. Дід уважно слухав історію Людмили, а потім сказав: «Нема чого на вулиці сидіти, поїхали зі мною, я тебе не ображу, будеш мені як дочка, в мене хата своя, я тебе не вижену, а ти і мені старому допоможеш», сказав і сам від себе такого не очікував. Жаль йому стало Людмили, вона була дуже схожа на його покійну дружину Олександру, яка також була сиротою. Дід Пилип в душі був насправді добрим, але він старанно це приховував під маскою вічного буркотіння і незадоволення. Людмила без вагань погодилась на пропозицію діда. Не буде ж вона на вулиці жити з малою дитиною. Пішла з дідом на автобус, щоб у село їхати. Односельчани тільки ніяковіли, коли дід повертався додому з молодою дівчиною та ще й з коляскою. Всім було дуже цікаво, кого це Пилип Дмитрович привів, що ж він надумав. А дід зайшов у хату з Людмилою, заварив чай, налив їй борщу. Ти ж, мабуть, голодна. Довго вони розмовляли про життя. Пилип і своїм горем з дівчиною поділився. Нелегка в них обох доля, треба разом триматися. Пилип Дмитрович дякував Богові за те, що зустрів Людмилу з крихіткою Тетянкою. Яким чудовим було це немовля. Залишилася Людмила жити у діда Пилипа. Вона дійсно була йому за дочку. Він ніколи на неї не сварив, з Тетянкою гуляв, коли підросла, а Людмила влаштувалася на роботу. Господарювала у діда в оселі і на городі, і на подвір'ї. Світло і тепло стало в хаті у Пилипа. Більше з сусідами він не сварився, нікому не надокучав і не насміхався. Навіть межі з сусідами не ділив. І в хаті палити перестав. Тільки тоді, коли хтось шумів під відчиненими вікнами, дід виходив за ворота та, насупивши брови, говорив: «Ану тихо, розкричалися, в мене ж дитинка спить». Тепер йому було і поговорити з ким. Людмила завжди була привітна і щира зі стареньким, адже вона була йому вдячною за те, що він допоміг їй у біді. А Пилип тішився Тетянкою, онучкою її називав.
Згодом Пилип Дмитрович переписав хату Людмилі. Вона доглядала за дідом, коли він зліг, і щиро плакала, коли не стало Пилипа. Щиро, як за батьком, якого у неї ніколи не було.